Друзі, доброго дня! Ось хотів би вам такий записати ролик. В кожного, мабуть, таке трапляється. Ось дивіться, є сім'ї, де вже по три магазини стоїть. Є де один магазин стоїть. Ну, там нема, то була вихователька там. Так ось дивіться, є такі сім'ї, які гніздо залили медом. Магазин, ну, підлили, мед є. Він підлитий, да, медок є. Але ж вони не дуже хочуть працювати. Одні працюють, а ці так підлили, думають, гніздо ми залили собі, нам в зиму вистачить. Що ми робимо в такому випадку? Треба їх заставити, щоб вони працювали. Не будуть же вони до кінця взяток іде, а вони що, будуть отак гуляти? Ось рядом сім'я, дивіться, три магазини. Далі он три магазини, а оця одна, один магазинчик і не хоче робити. Що я роблю? Беру ще один магазин, вибираю отсюда половину рамок. Да, вони з медком. Але ж ті вже два залили, третій поставили, а ці один і не можуть долити. Не хотять, ліниві. Як ото люди бувають ліниві. Ми робимо так. Вибрали. Зараз цей буде, він цей під низ буде стояти. Це одіваємо зверху. Ось так. І щоб у них в гнізді не було дуже багато меду, ми їм трошки прорідимо зараз. Ось дивіться. Бачите, залили. Ми їх ставимо сюди. Далі вибираємо, де розплід такий гарненький. Ті рамочки можна залишити. Це ось залито з одної сторони, ну поки її відставимо. Поки ставимо. Тут теж вже розплоду трішечки залишилось. Все заливають.
Ну, тут є, тут відкритий розплод. Цим методом ми іще замінимо рамки в гнізді, так як ми переїхали сюди з Донецької області, і останнім часом там було не до бджіл, коли дуже великі обстріли були, не до бджіл було время. І рамок, як ви бачите, дуже багато чорних. Треба їх і замінити. Що ми робимо? Беремо вощину. І кидаємо через одну. Розплід, вощинка. Тут, ага, відкритий. Там, де відкритий, ось і маточка ходить. Ось, бачите, ось маточка ходить. Так, знову вощинка і маточку сюди. Далі дивимося. Ага, тут відкритий. Так. Поки сюди повісимо. Поставимо вощинку. Тут теж є відкритий. Зараз переберемо, заберемо там, де нема відкритого розплоду. Оцю поки поставимо сюди. Зараз передивимося. Цю залишимо. Це піде сюди. Так, ну це з краю ставилась вощинка. Так. Тепер що ми робимо? Цю ставимо сюди. Вощинка. Знову розплід. Вощинка. І так набираємо, набираємо через одну. Щось вони медом зальють, десь маточка посіє.
Так, ну і під край поставимо. Зараз з цих двох виберемо, яка краще. Ну, оцю поставимо під край. Так. І обновиться гніздо. А зараз взяток іде. Соняшник цвіте. Так, це ставимо зверху. Так, і сюди додаємо вощинку теж. Так. І ще одну. І отак вона буде працювати. Буде і відстраювати вощину, і тепер буде сюди доливати мед. Якщо хтось думає, та накидав кучу, хіба вони це відстроють там. Як накидав, так і витягне голі пусті рамки, да? Зараз я вам покажу те, що я робив трішки раніше. В другій сім'ї, наприклад. Давайте оту я кидав сім'ю трішки раніше так робив. Ось давайте я вам покажу. Так. Тільки тут я вибирав 300. Наверх став. І в гніздо кидав, накидав вощини. Накидав. Ось дивіться. Показую. Бачите, тянуть вощину, тянуть. Далі через одну ідемо. Тянуть вощину, уголок залишився. Тянуть. Через одну далі. Дивіться, тянуть. І вже й медок заливається. І так далі, далі, через одну, дивіться. Знову. Тянуть, тянуть.
Отак ми заставляємо бджолу робити. І тут уверху теж я ж кидав вже. Теж так ось, дивіться, підкидав. Дивіться, тянуть. Де матка засіє, де медом зальється воно. А ну тут ось. Ну теж тянуть, все тянеться. Коли йде взяток, то вони гарно тянуть. Так що, якщо в когось теж таке, де буває, що трошки собі піднесли і не хочуть працювати далі, от робіть отаким методом. І буде вам щастя. Всім пока.